Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Ми оголошуємо розіграш одного мільйону гривень, який проходить у два етапи. У середу, дванадцятого лютого, відбудеться перший супер розіграш Супер Лото. Це значить, що ми додатково розіграємо п'ятсот тисяч гривень. А в ефірі три тисячі сімсот сімдесят четвертий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить два мільйони сімсот вісімдесят п'ять тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер один. І ми вмикаємо лототрон. тридцять дев'ять, п'ять, сорок чотири, п'ятнадцять, двадцять. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч сімсот шостий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер два. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! дванадцять, двадцять шість, п'ятдесят вісім, п'ятдесят один, одинадцять, тринадцять, сімдесят вісім, сорок вісім, тридцять дев'ять, шістдесят чотири, п'ятдесят п'ять, двадцять три, п'ятдесят два, сорок один, тридцять вісім, сорок, сорок дев'ять, сімдесят чотири, сімдесят два, вісімнадцять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч п'ятсот п'ятдесят дев'ятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу. дев'ять, дев'ять, сім. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. дев'ять, дев'ять, сім. Бережіть себе. Все буде Україна!